Складаємо ноги перед собою, спину тримаємо рівною, маківкою тягнемося в стелю. Гарний вдих через ніс. Витягуємо себе руками наверх, видих. Ще раз вдих, видих. Ще декілька разів вдих, видих. Ще один раз вдих і видих. Угу. Тягнемо руки в підлогу, працює шия зі сторони в сторону, погляд за себе. Чотири, три, два, один. Малюємо полуколо понизу. Назад голову не закидаємо, тільки по передній частині. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Супер. Нахили від одного плеча до іншого. Спина рівна, руки продовжують тягнутися в підлогу. Чотири, три, два, один. Затримали голову на один бік, протилежну руку завели за себе. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Інша сторона так само. Чотири, три, два, один. В замок руки за голову, нахилили голову донизу, підборіддям тягнемося до грудного відділа. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили голову. Руки замок від себе округлилися. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Руки назад, грудний відділ вперед. Чотири, три, два, один. Є. Нахили у бік. В один вдих, в інший бік одразу видих. Рука сильна. Розтягуємо бокову сторону, відчуваємо, як тягнеться у нас ця бокова лінія, як тягнеться, як тягнеться відстань між ребрами, збільшується. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Угу. Ще один раз вдих і видих.
Супер. Руки перед собою, розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. За лікті наверх. Один, два, спина рівна. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Вісім. Супер. Спина рівна, закрутилися за ногу, зачепилися рукою, затрималися. Чотири, три, два, один. В іншу сторону так само, погляд за себе. Чотири, три, два, один. Ще раз змінили. Чотири, три, два, один. І ще один раз. Чотири, три, два, один. Супер. Виходимо на чотири точки опори. Позаду ноги лежать, стопи прижаті, відштовхнулися, округлилися і одразу в прогин, погляд перед собою. В динаміці працюємо. Видих, вдих, видих. Спина в округлення, вдих. Угу. Ще. Чотири, три, два. Ще один раз. Один. Угу. Потягнулися за однією рукою, затрималися. Чотири, три, два, один. Є. Змінили сторону. Чотири, три, два, один. Супер. Вийшли на чотири точки опори, розкрилися рукою в стелю і закрутилися під руку видих. Вдих. Рука сильна, видих. Угу. Ще декілька разів вдих. Видих. Ще один раз. Угу. І інша сторона. Поїхали. Розкрилися вдих. Закрутилися видих. Один, два, Три, чотири. Ще один раз. П'ять. Супер. Дві руки вперед, копчик назад, затрималися. Грудний відділ видавили в підлогу, тримаємо. Чотири, три, два, один. І відштовхнулися, сіли повністю на п'ятки. Голова в підлогу, затрималися. Чотири, три, два, один. Супер. Округлою спиною наверх, сідаємо на сіднички, стопа до стопи. Руками за стопи. Працюють тазостегнові. Спину намагаємося тримати рівно, у грудному відділі і в попереку не провалюємося назад. Дихаємо. Вдих і видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ноги перед собою розкрили. Руки позаду. Зараз ми вкладаємо два коліна в підлогу. Поїхали. Один. Інша сторона. Два, три, чотири, п'ять. Намагайтеся два коліна покласти. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Одна нога всередину. Поїхали. Вісім. Не поспішаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є інша нога всередину. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Виходимо зараз на одну ногу, сідаємо, одну ногу перед собою зігнуту, інша нога пряма позаду.
Угу. Зараз ми розкриваємося на п'ятку і закручуємо ногу знов на коліна. Один. Не поспішаємо. Два. Гарний прокрут в тазостегновому. Відчуваєте, як рухається ваша нога. Прям вся увага зараз на тазостегновий. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Вісім. Супер. І ця нога, яка попереду, ми її під себе піджимаємо, сідаємо на неї. Нога у нас залишається в стороні на п'ятці. І зараз ми працюємо зі стопою. Стопу, стопу поклали донизу і знов наверх. Донизу, наверх. А наш корпус, він дивиться вперед. За ногою ми намагаємося не розгортатися ось так. Тому тільки працює стопа у нас. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Шикарно є. Змінюємо сторону. На іншу ногу випад. Так само задня нога пряма. Сіли на стегно і поїхали. Обережно розкрилися і обережно закрутилися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Вісім. Супер. Сідаємо на ногу. Під себе її підкрутили, сіли сідничкою на п'ятку. Працюємо зі стопою. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще один раз, десять. Супер, є. Виходимо зараз на одну ногу, на коліна, іншу ногу виводимо в упор, пряма нога.
Зараз ми нахиляємося вперед рівним корпусом і тягнемося руками за корпусом. Поїхали. Вдих. Видих. Піднялися, спина рів-, спина рівна, погляд перед собою. Вдих. Руки сильні. Видих. Спина рівна. Грудний відділ не округлюємо. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Ще декілька разів. І ще один раз. Угу. Є. І змінили сторону одразу. Іншу ногу в упор. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Чотири. Три. Два. Ще один раз. Один. Угу. І підіймаємось на ноги. <clears throat> Поставили зараз ноги на ширині килима. Я ставлю ноги так, що мої п'ятки залишаються на килимі, а носки вони трошки розведені по сторонах. Зараз у нас десять присідів, так само з руками. Руки виводимо наверх, сідаємо. Вдих, видих, тіло сильне, вдих, видих. Коли ми сідаємо, коліна розводимо в сторони. Голову назад не закидаємо, голова у нас продовження шиї йде. І назад, коли ми сіли, назад голову ми не закинули. Угу. Ще п'ять, чотири, три, два, ще один раз, один. Угу. Є. Ноги широко залишаються, руки по сторонах. І ми трошки тягнемося за однією, за іншою рукою у бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Руки в замок, ноги залишаються широко. Поїхали оберти тулуба. Один. Не поспішаємо, гарно тягнемося до однієї ноги. Потім робимо такий прокрут і підіймаємось на іншу сторону. Два. Лопатки з'єднані, спина рівна. Три. Ще один раз. Чотири. Супер. В іншу сторону. Поїхали. Один. Два.
Три. Ще один раз. Чотири. Супер. Вирісли. Зараз однією рукою беремося за стопу, іншою розкриваємося в стелю, затрималися. Чотири, три, два, один. Інша сторона. Чотири, три, два, один. Є. І руки посередині в центр, порухали стегнами зі сторони в сторону. Обережно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Округлою спиною наверх. Трошки призібрали ноги. Ширше ширини плеч залишили. Стопи повністю стоять і сідаємо донизу, спускаємось. Руками розкрили по сторонах ноги додатково ще більше. І тримаємо. Спина рівна. Угу. Супер. Погляд перед собою, дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порухалися з ноги на ногу, віз тіла, попереносили. Чотири, три, два, один. Поставила одну руку, відштовхнули коліна ще більше у бік, іншою рукою в стелю. Чотири, три, два, один. Змінили сторону. Чотири, три, два, один. Поставили дві долоні донизу і відштовхнулися округлою спиною, обережно розкрутилися наверх. Не поспішаємо. Угу. Супер. Стопи. Зараз ми з носочка на п'яточки виштовхуємо ногу по черзі одну іншу. Гарно протискаємо, прям хорошо витаску, видавлюйте себе на носок. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили ноги, як раніше на фізкультурі в школі, дівчатки. Носочки, п'яточки вместе, носочки разом. І наверх підіймаємось. Поїхали. Один, два, п'ятка до п'ятки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще один раз, десять. Супер, є. Підкрутили стопу, затримали.
Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Інша стопа. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Є. Ноги на ширині плеч. Зараз ми завалюємо стопу на зовнішню, на внутрішню поверхню. Викручуйте прям стопу в одну, в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Супер, є. Ноги на ширині плеч, гарний вдих. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Супер, є, молодці. Гарного дня!
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.